Друзі, у продажу у нас Volkswagen Passat в кузові B5, 2000 рік випуску, офіційний автомобіль на турбовому двигуні 1,8 літра. На передньому приводі механічна коробка передач, встановлена нова зимова гума на штампах. По кузову дуже класний стан, корозії такого нічого немає. Кузов фарбований другим шаром повністю, освіжався, авто в роках, всі розуміють, є вже встановлений фаркоп. Технічно без зауважень, все працює, все обслуговано, помилок немає. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салон у нас текстильний, сірого кольору, в досить гарному стані, як на свій вік. По комплектації. По комплектації у нас є два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Спереду салончик є трішки, звісно, зауваження по водійському сидінню. Самі розумієте, 2000 рік випуску. Механіка у нас 5 ступенів, є мультимедіа, є клімат-контроль. Також кондиціонер, 285 тисяч кілометрів пробіг даного авто, жодної помилки на приборці. Дуже достойний стан у автомобіля, як на свій вік. 4500 доларів актуальна ціна на дане авто. Авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.